А це початок.
Я з'їв миску борща і три фаршированих перця. Головне, щоб не пьорнуло.
Мопа і бруківка.
Рандонер повинен страждати.
Завжди стандарт.
Це був самий лучший гравійний маршрут.
Гравійка сподобалась.
Ого, вранці туманчик. 8 ранку, а вже туман такий, точніше ще туман такий. Капець. Всім добрий раночок. 8 ранку, субота. Якийсь там сьогодні 16 чи яке там вересня, чи 17, неважливо.
Сторіс пише без
Сьогодні їдемо бревет навколо Хрінницького водосховища. У нас сьогодні небагато. Володя є, Ярик є, Орест і Артур.
Де Ярик? Ярик.
А це початок. Просто туманище. Видимість взагалі, блін. Кілька метрів буквально. 57 хвилин в дорозі. Середня 27,8 навіть. Ну їдемо, правда, з вітром в спину. Так що поки все нормально. А, до речі, хто не зрозумів, я на гревелі сьогодні. Бо сьогодні нас очікує цікава дорога. По-перше, другорядні дороги, але доволі погані. З поганим асфальтом мало хорошого, точніше буде сьогодні. Ну а по-друге, буде кілометрів 10 гравійки і кілька кілометрів бруківки. Тому сьогодні нас буде цікаво навколо водосховища. І десь 1000 набору на 200 км. Нормально. Включимось далі. Ярослава, розкажи, що відбулося, що я не встиг зняти.
Я їхав, показую, які кретини.
Як? 40 кілометрів рівно. Нормальні такі горочки проїхали, вверх-вниз, вверх-вниз, Млинівська траса. Точніше не траса, яка тут траса? Дорога Млинівська.
Асфальт, у нас тут млинівський напрямок.
Напрямок, да, точніше. І вже набрали 367 метрів.
Проїхали той не зовсім приємний відрізок, хоча, в принципі, їхалось нормально, я очікував гірше. Зараз перетнули вже трасу Дубно-Луцьк. Заїжджаємо у Млинів.
І в Млинові у нас буде чекпоінт.
Щойно на цих кадрах ви бачили прощання із нашим героєм з міста Млинів. Такі моменти мають нам щоразу нагадувати, якою ціною нам дається власне життя, можливість вільно їздити, можливість бути зі своїми близькими, можливість просто жити. Зараз на фронті знаходиться багато наших друзів, знайомих, близьких, родичів. Один із таких – це Діма Киричук, який багатьом із нас відомий, особливо в місті Рівному, та й поза містом. Велогонщик, веломеханік хороший та просто добра людина. Діма збирає на автомобіль для свого підрозділу. Там сума немаленька, але я вірю, що кожен з вас по 5, 10, 20 гривень, хто скільки може, кожна гривня дуже цінна буде. І ми зможемо допомогти закрити цей збір. Я знаю, що ви активні і в мене в коментарях скрізь, і я впевнений, що ви допоможете. Тому дуже вдячний кожному особисто, тисну руку. Слава Україні! Коротше, ми вже в Млинові. Я перекусити вирішив. А Ярик сказав, що наїжений.
Кофе стоп. Я зранку так наївся. Я з'їв миску борща і три фаршированих перця.
Ще є топливо, да?
Ще є. Ще тут є. Так що я тільки вип'ю кави, і ми їдемо далі.
Хот-дог лаваші, що таке не їв. І кава. Млинові 50 кілометрів.
Виїхали з Млинова, попили кофе і прямуємо далі. Команда в зборі, їдемо групкою, все чітко. Вже починає трошки теплішати, десь і туман зникає потрохи, бо до Млинова просто заліплював очі, заливав, грубо кажучи, навіть. Але зараз класно їхати. Починаємо трошки підсихати, окуляри вже висохли, дорогу стало видно взагалі.
Одним словом, всі в зборі, всі щасливі, всі довольні. Не вистачає тільки дока, у якого сьогодні день народження. Ах, кажуть, рандонер повинен страждати, так як він зазвичай говорить, коли ми їдемо і нарікаємо, ой, асфальт поганий, о, бруківки багато. Хто казав, що буде легко? Ми сьогодні їдемо, хто на гревелі, хто на шосері. Бомба. Єдине, що нас мало. Хотілося б більше, але багато з наших хлопців, які катають, зараз захищають країну. Нічого, завдяки ним ми можемо їхати, і ми їм безмежно вдячні.
Погодка нині шепче, да? Зараз
Сонечко вийшло, поля, ліси проїхали, проїхали бурякові терикони. Їдемо далі.
будемо всі заздрити Володі, який їде на короткому. <laughs> Будемо роздіватися теж.
Ми як в консерві.
Ну.
Головне, що окуляри висохли.
Да, немає туману. Погодка реально бомба. Ярик, можна скоротити через водосховище.
Кинуться фотопекс.
На Демидівка. На каналі неочікувано з'явилися перші спонсори. Всім дякую за підтримку, тисну руку кожному особисто. Зелені банани з собою. Спіють по дорозі.
Орес, повтори, як ти казав.
Він вже як 2 тижні.
<laughs>
Зараз там гнилятина.
Зараз там їдеш, я постійно ржу, блін, такі коні видає, блін.
Смачного. Так, док, вітаємо вас з днем народження. Прямо з вашого того бревета, якого ви сюди придумали.
Вітаємо, док. Міцного вам здоров'я і гарного вам дня, і мирного неба. Вітаємо вас. Цей бревет ми їдемо з вами думками.
Во ім'я Дока.
Тут їдемо з вами, ви з нами.
Да.
Рандонер повинен страждати, ми трошки страждали зранку, але нічого, нормально.
Да, док, ми бревет лайтовий, ну ми робимо все, щоб страждати. Да.
<laughs> Коротше, поки док ковбасу їсть, ми.
Буде відео без звука.
<laughs> З днем народження вас, док. Хрінницьке водосховище. Зараз нам треба ось так десь по колу його проїхати повністю. Там десь берестечка пляшева. І будемо там якимись гребенями їхати. Там док нам обіцяв гравійку і бруківку. Коротше, має бути цікаво, я думаю. Хрінники. Яка красота тут. Осінь гарна дуже. Бомба.
Зараз десь будемо повертати з дороги, селами якимось їхати, будемо бачити, що там. Орест хотів за 8 годин. Каже, треба проїхати, та ми не проїдемо сьогодні за 8. Аби за 9. А взагалі, я думаю, за 10. Док, а це тільки вас згадали. Тільки Орест згадав за ту історію, де ви з ним весною десь їздили на Луцький Горохів. Ми заїжджаємо, опа, і бруківка. А якщо якраз ми тут попали, ще й gopro вилетіла. Так, тут кілометрів 3 нам, я так розумію, такої бруківки, але наче, да, їдеться збоку. Нічого. А тепер гревел, казав док, наче 8 км чи 9. Ось такого гревела буде у нас. Що, прикольно. А це то дороги. Коротше, 8 км такої бруківки, наче, ой, гравійки, що на спуск такий був жорсткий. Ну, нічого. Цікаво зато.
Ви що думали, ми просто так в полі стоїмо? Курва, така пилюка.
Що там на шосе?
Не шосе, а сосе.
<laughs> Ну ладно, хромолево ще можна їхати.
Таке, але
Ну що там? Шосери?
Нежні шосери, да?
Мене розтрясло вже по дорозі.
що тут
Дивися, запчасті сиплють.
Що, пройшла хмара чи ні?
7 чи 20 км такої дороги, чи покраще?
Казав 8 чи 9.
Я чую, що 30.
Так, ну оцей гравійний відрізок просто топ. Нарешті гравійник себе почувствував, як риба в воді. Шикарно. Да, Ярик?
Просто краще маршрут.
Нічого не чути буде. Що можеш сказати доку на рахунок цього маршрута?
Рандонер повинен страждати, що тут можна сказати. Ракета бомба, ти що, в мене такий масаж, не треба йти в ніякі клініки, щоб розтрясти свій целюліт.
Коротше, висновок, шосером можна їхати.
Та можна їхати, ти що, просто тримать руля треба і все.
Гревелом треба їхати.
І гревелом.
Гревелом обов'язково треба.
Так, ми, здається, в Берестечку. Так. Це історичне місто, битва під Берестечком, козацьке.
Якось так непомітно і приїхали сюди. Ждемо зараз ще десь пацики наші. Кажи про місцевий колорит.
Я заходжу в цей магазин, я так дивлюся і кажу, ну, жіночці, знаєте, я як в машину часу потрапив, ніби в 70-ті, 80-ті роки. Все в найкращому стилі от гастрономів от радянщини.
З пустими полками, да?
Отої от. Да.
Тільки тут не пусті полки. Питаємо, чи
Артур знайшов щось поїсти?
Що?
Да, вон зараз будемо їсти оці.
Знайшов щось поїсти?
На, пригощайся.
Бач, як голодний його розкриває.
Ні, та ви їжте.
На, їж.
А що це
Давай
Бери, з ківі,
таке?
їж, це з ківі.
то тобі на що було просити?
На, давай.
Ківі, мені таке стрьомно трохи.
Будете?
Я вже не хочу дякую.
На, то я не знаю, як ви живете взагалі, як Ігор каже.
Ну давай, маленько попробуй. То я кажу до Яріка.
Володя як за Божим духом, як я, да.
Кажу до Яріка, мабуть, тут карточкою не можна розрахуватися. Дивлюся, термінал стоїть.
Ну,
Я просто голодний не їжу.
а в мене ще є, о. Хоча десь бачив голосове повідомлення від Макса Тимощука, що снікерс — це шляпа і краще не їсти.
Чуєш, а я зараз як бьорну, то доїду до Рівного.
О, а от Бьорн, да.
Головне, щоб не пьорнув.
<laughs>
Бьорнуть можна.
Коротше, невеличка у нас тут.
Павло.
Чіл, ми в Берестечку. Думав щось показати, але що тут показувати, як коли ти бревет їдеш, нема що показувати.
П'ятиминуточка.
Будемо їхати, а колись окремо сюди заїду, зараз заодно подивимося, яка сюди дорога від Демидівки.
Немає її тут.
Льоха давно хотів сюди з'їздити. Ні, я думаю, що вже буде нормально.
Немає.
Це урбанізація, блін, кожний
Орест, як що скажеш, як тобі колорит?
Тема. Гастрономчик — це завжди тема. Кооператива — це стандарт. Завжди стандарт. Якості.
До фініша ще 92. Трошки підкріпилися, можна їхати. Їдемо вже 141. Під'їжджаємо вже знов до Млинова. Що саме? Ну, дорога терпима, в принципі, можна їхати. Але зараз трошки вітер почав задувати. Надіюсь, ви мене там чуєте. Орест і Володя. Ярік з Артурчиком відстали. Артурчик заголодав. Донорські руки після гравійки і пилюки. Ми у Млинові. Кав'ярня Полі.
Ну що, Володя, як воно?
Нормально, їдеться чудово.
Погода супер, правда?
Погода, да.
Шикардосна.
Прогноз оправдався.
Ми вже в Рівненській області. Ой, навіть в Рівненському районі, які ж області? В області ми давно.
Ну, ще пару гірочок і все.
Да, 174 в нас. А 1075 вже набрали. Дуже гарні пейзажі. Володі на фоні.
А головне, що проїхали цю гравійку там на бруківку.
Як вам, Володя, гравійка?
Гравійка, огонь.
Чи ще бійка? <laughs> Да.
Булиги такі.
Да, добре, що я гревелем поїхав. Ну, док попереджав, то якби все було зрозуміло.
Ну да.
А тут підйомчики такі по-млинівські непогані. Але нічого, вивозимо. Вже залишилось зовсім небагато. Ну що, такий ластовий, самий складний підйом лишився нам на сьогодні. Далі ще кілька американських гірочок, але вже не такі будуть, як цей складний. Ну і все на цьому буде. Нам 15 кілометрів до фінішу. Їдемо помаленьку, не спіша. Спішити вже немає куди. Викручуємо на каденці.
Різниця, що ми тоді скільки їхали двохсотку. Ну я б на цьому велику так би не тулив.
Що скажете?
Тобто так зразу не можна зібратись з думками.
<laughs>
Нормально проїхали.
Ну.
Так, ще не сильно укатався.
Ні, якщо да.
Можна ще трошки докрутити. <laughs> Ну, нормально.
Ні, якщо чесно, то нормально пройшло. Я думав, що буде трохи важче. Якось отак і незамітно. Я якось хлоп-хлоп приїхав.
Якби я ж їхав своїм алюмінієвим шосером, то я би замахався би значно більше перед. Хоч там менше ват треба трохи, але
Ну, багато розбитої дороги було. І хорошої дороги майже не було.
по тим дорогам воно да. Ну.
9:27 у нас вийшло, середня щось там 26 з копійками. Та, в принципі, нормально, непогано. Останніх 50 майже з Володі доїжджали, Орест трохи вперед поїхав. Ярик з Артуром десь доїжджає. Я думав, що буде трохи важче, але погода сприяла, кущі там закривали від вітру, туди за вітром, назад проти вітру, але кущі прикривали. Гравійка мені, в принципі, навіть в кайф, тому доку респект було за маршрут.
Та бомба. Гравійка сподобалась.
<laughs>
І резина якраз підходяща, все підходяще.
У тебе 32, ну да.
28.
28? <laughs>
Таке чисто шосейно.
<laughs> Хорошого асфальту не було.
В палатках їздили.
Да, по 50 метрів були якісь куски. Чик з Яриком фінішували.
Що я можу сказати? Не дивлячись на те, що в мене був перерив взагалі не тільки на шосері, а взагалі в велосипеді, там МТБ, не МТБ, більше як півтора року, 200 кілометрів я проїхав, там орієнтовно, мабуть, 10 годин, виходить.
Десь так, да.
Судоми заважали, але ми їх не слухали. Там тако кажу, Ярик каже, що там твої ноги? Кажу, я вже сказав так от. Давай, удачі.
Ну що там, ригнули, не ригнули?
Бомба.
Нога, короче,
В яку сторону хоч?
Гравій просто бомба.
ну
Правильну сторону?
Доку подякуємо за маршрут.
Доку просто благодарочка.
красний з м'ячом, а білий рубанув пряму ногу, і цей, короче, запутався з м'ячом.
Казав док, що рандонер має страждати, що по гравію страждав, що на підйомах з ногами страждав.
Ой-ой-ой, 99 хвилина.
Коротше, план я виконав.
Це було неймовірний заїзд. Найкращий просто маршрут. Дякую, Доку. Це був самий лучший гравійний маршрут, який я бачив за всю історію бреветів. Да. І, звісно, по традиції потрібно закріпити все нормальним хмільним ізотоніком.
Пізда.
Так. Тому що рандонер має пити пиво. Дякую вам всім. До зустрічі в Рівело.
Якщо вам сподобалось відео, обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі. Всім до зустрічі, всім пока-пока. Пока, Володя. <laughs>